アシタカは好きだ。でも人間を許すことはできない。お前は賢いね。この島には登らない方がいい。危険臭い。
Знову вітаю всіх шанувальників українського haxball. Ми повертаємося з вами і будемо дивитися наступні матчі сьомого ігрового тижня. Тим часом у нас гра Кубку. У нас гра Кубку між командами Team Slaves і Мрія. От з вами Талясік на правах адміністратора чемпіонату, стрімера і коментатора цієї гри. По кубку, якщо коротко, можна поговорити, що Мрія виграла Ратасів в одній восьмій, які пройшли Вафілсів шість п'ять. Team Slaves розгромили Тузумон чотирнадцять два. От. Я думаю, що найцікавішим буде у матчі те, що на U H L повертається Елокс під нікнеймом шість чотири шість. М, Наче гравець такий був, що не хотів сюди повертатися, і взагалі тут всі ідіоти. Там кумедні фрази видавав верхній нападник е, Team Slaves, але все ж таки його заманили сюди. Ну окей, прийшов, прийшов. Подивимося, як він буде зараз грати. У першому матчі одразу для себе, в перший же день буде грати офу е, проти Мрії. Вот. Одна четверта фіналу Кубку України, повторююсь, е, ось по складам команд Team Slave злева, зліва К'ямп на воротах, Хоб в опорній зоні, шість чотири шість A K Elox верхній нападник, нижній нападник Геблінг чотири A K Тровул. В минулому теж під таким ніком грав. У Мрії склад Вайл на воротах, сто, капітан команди Хоф. У Team Slaves, ой, яка атака небезпечна, і бачите, Елокс одразу марнує дуже небезпечний момент. Поміж двох пройшла передача, іначе поміж Діна і сто одинадцять. Дуже небезпечну атаку прямо біля воріт Вайла мали нападники Team Slaves, але не реалізували. Повернуся до, ата-, до складу команди Мрії. Вайл на воротах, сто одинадцять в опорній зоні, верхній нападник Херс, знизу Дін, капітан команди Дін. Бачимо, що Мрія вибрала стратегію чотири дефу на матч проти Team Slaves, будуть затискатися. Ну, Мрія, в принципі, вміє, навіть в поганому стані, як вони себе окреслюють, якусь контратаку знайти, забити там один-два моменти за матч, потім стояти біля воріт, вони можуть так грати на, ну, хоч там годину вони так зможуть протягнути. Вони вчилися на таку, вчилися на такий геймплей, скажімо так. Так, шість чотири. Ну, володіє м'ячем Team Slaves, я не пригадаю, що Мрія взагалі цим м'ячем володіла, там два-три паса зв'язала, якщо чесно. Ой-ой-ой, як Дін сто одинадцять відпускає другий раз Гамблінг, К'ям спокійно підіймає, пасує на Тровела, а Тровел не забиває в дальній кут. Вже другий дуже небезпечний момент від Team Slaves, я думаю, не так багато їх буде. Хто випустив цих цисоці з щитами на поле? Не знаю. Дін б'є в борт, ну, вибиває м'яч, К'ям перехоплює.
Так, Іван Голубів пише, этим убожеством чотири деп не поможет. Ну, не знаю, чому не, не, не варто ображати інших гравців, я думаю. Ох, Гемблінг знову б'є в ближній кут, Вайл рятує. Подивимося, чи допоможе гравцям Мрії чотири деф чи ні. Так, Ям, підйом. Елокс з м'ячем. сто одинадцятий забирає м'яч, летить на Вайла. Ну, ой-ой-ой, розкручує сто одинадцятого зараз е, нападник Team Slaves, але не залітає м'яч, Вайл відбиває, і знову атака від Team Slaves. Дін відбиває. Так, ну Team Slaves вже мали десь три-чотири гольові моменти, два з яких, як на мене, сто відсотків. Летить на трола, трол не клікає. Не очікував такого сильного прильоту в свій шар. Так, пас від Елекса на К'ямба, спроба дабла від Діна не вдала. Так, сто одинадцятий в куті. Дін страхує, всі страхують, підіймає ліфтом сто одинадцятий, але пас на Діна проходить, але не до кінця Хоп забирає. Так, ну... Так, ну от виглядає, що це буде перша якась атака Мрії. Ні, Херц забоявся назад скидати, але сто одинадцятий перехоплює, пасує на Діна, Дін не встигне пробити, Хоп корпусом забирає Діна, пасує назад. Вже він отримує м'яч від Хо, від К'ямба, вибачте, пасує на шість чотири шість, шість чотири шість на Гемблінга, Гемблінг по м'ячу не влучає. Не вистачає, як на мене, зараз Бачіри, навіть Райзи, Ківа, немає основних... О, о, будь ласка, будь ласка, оце, оце я називаю мрія. Оце люди просто руками отак от грають. От вони можуть не виграти Коконат, умовно, або Сало Тім, де по сорок моментів. А от от таке грати, там, де сидять біля воріт, а потім один ударчик, пам, гол, просто easy. Це easy. І від Херца Дінчик з підйома і в ближній кут, будь ласка, один нуль. <laughs> Вже і К'ям прибігає четвертим нападником, намагаються вони затиснути ту мрію вже в ворота всією командою, пас в центр не проходить, Херц криє, Гемблінг, спроба скидки назад, але Дін читає, Дін б'є в кут на сто одинадцятого. Закину п'ятдесят гривень, якщо мрія виграє. О, то, то в мене тепер є мотивація болівати за мрію, бути непристрасним коментатором. О, ну все, да. Все ж таки заштовхали м'яч в ворота. Дуже багато вільних зон по центру дає мрія, і цим користується Team Slaves, і Елекс мав момент, і Гемблінг мав момент, е, дуже небезпечні, прям гольові, я б сказав. Ну, от зараз е, Елекс переклікав Вайла, і рахунок стає один один.
Так, шість чотири шість в куті. А, до речі, по п'ятдесят гривень, умовно скажімо так, в правому нижньому куті є кю ар-код або посилання в описі. Буду дуже вдячний кожному донату, фінансовій підтримці. Або можете підтримати стрім лайком для розвитку, для того, щоб ці стріми кудись потрапляли у гілки, у ріки, щоб їх було видно, не лише тим, хто підписаний на наш канал. То буду дуже вдячний також і за лайк. Це будь-яка підтримка, вона важлива. Геблін в куті намагається обіграти якось сто одинадцятого, не виходить. Ух ти, я зараз відволікся на чат, міг м'яч залетіти в ворота е- Мрії. Але поки один один. один один, дві хвилини до кінця першого тайму, і м'яч переходить на центр поля Team Slaves вперше, мабуть, за дві чи три хвилини, якщо чесно. Ой, відлітає м'яч від Гемблінга на Херца, але Херц поспішив, пробив К'ямба, К'ямб відбив. Так, сто одинадцятий проти Елекса в куті, я думаю, він вмотивований його обігрувати. І я думаю, переважно, ну, більш, більша частина матчу, о, ну, Елекс забиває другий гол з передачі Гемблінга. Більша частина матчу, от в нас буде геймплей саме такий, що сто одинадцятий буде в куті або проти шість чотири шість, або проти Гамблінга. Ну, вже два один. Вже два один. Team Slaves може трошки заспокоїтися, але Мрія, да, бачите, що Мрія прям в поганій формі, бо вони раніше такі катки, якщо вони один забили, то вони вже і не віддавали. А тут Team Slaves, ой-ой-ой, яка помилка, але Елекс не приклікав Вайла, Вайл добре вийшов на перехоплення. Я б не сказав, що Team Slaves в якомусь там суперскладі, тут не вистачає ще нападника, там Ківа чи Бачіри. Бачіра з Елексом було б набагато сильніше, ніж Елекс з Тровлом. Але Тровл теж хороший гравець, я не так, щоб зараз казати, що прям дуже він слабкий, але ну розумієте, що Team Slaves прям настільки сильний стак вони зібрали, що такий Тровл тут прям явно слабе, слаба ланка, ух, який удар в дальній кут від Хова, але стійка. От, то навіть от без другого основного нападника Мрія щось трошки пливе, але зараз може бути контратака, сто одинадцять на Діна, ну а Мрія щось в атаці прям дуже поспішає. Зараз Хов помиляється, Дін на Херца, Херц на сто одинадцятого, Вайла, на Вайла полетів м'яч після сто одинадцятого, Вайл на Діна, і Дін не притримав м'яч. Дуже якось Мрія, якщо чесно, боягузливо в атаці виглядає. Не вистачає їм дуже впевненості. Так, сто одинадцять не викидується, Алекс з м'ячем, пасує назад на К'ямба. Ну і Team Slaves спокійно, я думаю, можуть докатати ці п'ятнадцять секунд. Не наробити лиха собі. От зараз куті Хов. Чи наробить Хов лиха? Подивимося, ні, спокійно в борт. А от Елекс по борту не влучає. Дін. Скидка сто одинадцять, ні, не встиг. Навіть якби сто одинадцять вдарив по воротам і забив би, я думаю, він би не встиг. два один. Після першого тайму я нагадую, що в цьому сезоні в Кубку України і в подальших сезонах в нас Вибачте, в нас е, один матч, в нас їх не два. Тому другий тайм він буде вирішальним для обох команд. А, так. Ну, я так розумію, що це бум. Не треба банити. Ой-ой-ой, а тут у нас гол. Гол від Херца зі сто одинадцятим. Будь ласка, два два. Я пам'ятаю, що точно такий самий гол залетів е, проти Раків е, у фіналі е, Low Skill Cup. Точно такий самий, то Мрія таке практикує теж. Забивати з центра поля, будь ласка. Так, Хоф. Е, ох, яка небезпечна атака може бути, да, і це гол. Це гол від Team Slaves. три два стає рахунок. Так, Дін б'є в дальній кут, ну, м'яч долетів до центра, Кям відбиває. Ну, якось Мрія, да, то от два два, здавалося б, можна було вже і два два їм холдити. Те, що вони люблять такий стиль гри, але зараз К'ямба міг Дін запресувати, але не вийшло. Так, Вайл тепер з м'ячем, полетів по борту м'яч на Вайла. І паузу робить Дін. Чому пауза від Діна, не зрозуміло. Так, ну що ж, чекаємо, поки команди розпочнуть матч. Е, так, розпочинають гру. три два рахунок на табло на користь Team Slaves. Так, сто одинадцять. Дін. Дін, що придумає Дін? Е, ну, переклікав Хова, переклікав в результаті Херц проти Кемпа. Кемп вивертає на Гемблінга, Гемблінг на Кемпа, Кемп центр не проходить пас. Так, Ямп. Від Діна летить на Гемблінга, Гемблінг набиває, б'є в ближній кут дуже далеко. Вайл спокійно рятує. До речі, зараз непогана позиційна атака від Мрії. Якби Херц не зупинився, я думаю, від Діна там би проходила на Херца, Херц би бив поворотом.
Але я думаю, що ну, верхній нападник Мрії просто не очікував, що воно так полетить. Дуже сильна передача зараз від сто одинадцятого могла бути небезпечна дуже атака від Мрії, бо там і Хоф, і Гемлін всі полетіли вперед. К'ям проти Діна. Летить на Херца, Дін на Херца, Херц слабко б'є. Це був дуже небезпечний шанс, і зараз Херц б'є. Так, ну Мрія трошки починає активізуватися, їм треба забивати знову. К'ямп, як розвертає Діна зараз, пас на Елекса, Елекс в борт і в, бли... цей, в дальній кут, але полетіло по центру, будь ласка, чотири два, розпишіться. Дуже хороший гол від нападника Team Slaves, не встиг Вайл зреагувати за цим ударом від сто одинадцятого на Діна, Дін на Херца, будь ласка, от вам раз, раз, і пройшло. К'ямп не встиг покрити Діна, вийти на нього, в принципі. Хоф трошки відпустив е, Херца. І от вам Мрія одразу забиває. Пішли голи в нас, так Дін. Дін спроба даблу, ні. Ой, о боже! <laughs> О-хо-хо-хо-хо! Ну от вам Мрія, будь ласка. Ласочка, от вам Мрія. Просто це команда, яку треба боятися як вогня, бо в них, якщо піде гра, то залетить все, що можна і не можна. Будь ласочка, от від Діна з Ховом з центра поля залітає мега СДВшечка і рахунок чотири чотири. Так, Елекс з м'ячем, Елекс кидає на Хова, Хов, Хов це на Кіамба, ух. Це міг бути гол, якби не сейв Діна. Тут же, розумієте, ну, що ми дивимося? Тут же Дін робить сейви замість Вайла. Елокс б'є в ближній кут, сто одинадцятий відбиває. сто одинадцятий, ні, Хоф. Переклікав, але на Вайла летить. Так, сто одинадцятий проти Елекса. Ой-ой-ой, летіло небезпечно на Тровла. Трошки, трошки Гемблінг не дотягнувся до м'яча. Так, сто одинадцятий летить на Елокса, Елокс на Хова, Хов на К'ямба, К'ям підйом в дальній, сто одинадцятий читає. Хов, К'ям, Гемблінг, К'ямп. Шукає шпаринку, дає в борт. Пас на Хова від Гемблінга не точно. сто одинадцятий проти Елокса. Дуже напружено зараз. Дуже напружено в нас іде гра зараз. І гра напружена, і йде вона напружено. Херсдін дуже слідкують, щоб не випустити гравців Team Slaves з-під опіки. А гравці Team Slaves бігають по всьому полю, шукають, де ж знайти цю щілину, куди м'яч полетить, і вони заб'ють. Але поки, ну, не впоралися з цим Team Slaves за останні хвилини півтори, а от зараз впоралися. Вайл, я думаю, можна тут Вайлу гол приписати. Вайл ворота заліз і, ну, не відбив м'яч в дальній кут, точно влучає Елекс з передачі Хова, відпустив його сто одинадцятий. Взагалі там нападники Хова відпустили, сто одинадцятий пішов пресувати, вже треба було відпускати Елекса, якого він опікував, і Точний прицільний удар в дальній кут від нападника Team Slaves. Рахунок п'ять чотири. Team Slaves знову десь в третій раз, да, вже втретє, втретє вони виходять вперед, а тут К'ям в нас ледь не привозить собі гол, але впорався він, виправився точніше. Пас від нього на Хова, Хов на шість чотири шість, він же Елокс. Хов на Гамблінга, Херц відбиває К'ям, пас на Елокса, Елокс в дальній кут. Це скоріше пас на Гемблінга був, ніж удар, але не проходить все одно. Так, катають, катають гравці Team Slaves. Вони, в принципі, впевнено грають. Єдине, що, ну, залітає щось дурне в їх ворота. Ну, от останній гол, як мінімум. Так, К'ямп. К'ямп на Елокса, Елокс на Хова, Хов на Гамблінга, Гамблінг скидає на Хова, Хов на Гамблінга. Ух, добре дуже Тровел зараз віддає, але не проходить. Так, сто одинадцять. сто одинадцять. Так, Елокс розбирається. Від Херца на Тровла летить, але зараз Херц забирає знову м'яч, але тепер перехоплює і Тровел, але м'яч летить на сто одинадцятого. Тут команди зараз володінням змінюються кожні десь дві-три секунди. Елокс зараз дуже небезпечний момент не забиває, таке варто було забивати. З передачі Тровла він обіграв сто одинадцятого, прострілював на Елокса, Елокс в ближній кут не влучає. Так, сто одинадцятий намагається обіграти Тровла, ух, куди Херц біжить, дуже небезпечно, Хов на Елокса, Елокс не забиває. Вайл добре зіграв. Так, Хов підйом в дальній. Елокс. Так, Вайл. Вайл неточний пас. Елокс грав в куті проти сто одинадцятого. сто одинадцятий помиляється. Пощастило, що Херц зараз не клікнув. Якщо він спеціально не клікнув, то добре зіграно, холоднокровно. Так, у нас менше двох хвилин, і Мрія вже йде в пресинг. Їм треба забивати, і зараз можна запресувати Елекса. Ні, не виходить. Від Елекса летить на Хова, Хов. Підйом і в борт на Тровла не проходить, але м'яч залишається в нього. Підйом знову на Тровла вже проходить. Тровл качає Елекса, Елекс сто одинадцять б'є від сто одинадцятого ворота, але Вайл тащить. Так, Херц, спроба даблу, хороший дабл, летів в ворота, але К'ям крив ближній кут. Підйом і вниз. Хов по борту, Дін не встигає покрити підйом Елокс на Тровла. Тровл, підйом, удар в ближній кут з підйому, дуже хороша спроба. Так, Вайл. Вайл, ох, не точно. Від Хова летить в кут. Так, Елокс на Тровла, Тровл в дальній кут не точно. Остання хвилина матчу. Чи побачимо ми якийсь тут камбек, якусь розв'язку, чи Team Slaves доб'ють Мрію? Опа! І, ми, і Дін в ближній кут. Ну, це читалося, і К'ям це знає краще за мене. Він відбиває, пасує після підйому на Хова, Хов на Гамблінг. Ох, помиляється Гамблінг. Дін в дальній, ні. Херц відкритий був під борт.
А Дін б'є в дальній. Дін скидає на сто одинадцятого, сто одинадцятий б'є. Обігнав він Елокса, пробив, так такий неочікуваний удар, але Хоф встиг зреагувати. Дін скидка на сто одинадцятого, сто одинадцятий на Херца, Херц. Херц скидка на Вайла, Вайл на сто одинадцятого, сто одинадцятий ні. двадцять секунд залишається, і Хов на Гемблінга, Гемблінг не точно, Елокс, все. Це кінець. Елокс б'є в сто одинадцятого, від сто одинадцятого летить на Гемблінга, і Гемблінг добиває Мрію в цьому матчі в пусті ворота за шістнадцять секунд до кінця матчу. Рахунок шість чотири. Ну, я вам скажу, що це було nice try від Мрії. Гра, ну, так собі, прямо дуже так. Ой-ой-ой, ще й від Тролла таке залітає, він навіть не клікав, він просто м'ячем доторкнувся м'яча і в дальній кут. Я не думаю, що це прям спеціально Тролл хотів, але якщо спеціально, то геніально зіграно. Е, так, ну що ж, кінець матчу. Е, цей, в нас виходить, що п'ять, п'ять три і два два, да? Сі... Забув рахунок, чесно, сім чотири. сім чотири, два один був перший тайм. Ну що, вітаю Team Slaves. Team Slaves проходить в півфінал. Я думаю, тут можна на прес-конференцію кликати команди. Зараз я цим займуся, але е, треба, треба надати голи командам в цих матчах. Не знаю, чи було тут проінспектовано щось, я так бачу, що не дуже. Да. Salo Team So Close теж мінус. І там ще один матч був, ем, Селюки виграли у Level Up. Так, ну поки в коментарях можете написати враження про гру. Я це роблю для того, щоб вам показати, які в нас е, матчі будуть в півфіналі. В півфіналі в нас будуть ось такі матчі. Е, чотири раки і Теляс будуть грати проти Сало Тім. Немає у нас матчу за третє, за третє місце. Так, хай disable. Вот, чотири раки Теляс будуть грати проти Сало Тім, а Селюки гратимуть проти Team Slaves. От такі в нас півфінальні зустрічі. Ну, в принципі, все виглядає більш-менш закономірно. Найсильніші команди. Хоч ми і зробили такий формат, що він більш справедливий для команд, які можуть віддефатись, якраз Мрія, там команди там першої ліги, типу андердоги, не андердоги, але все одно, е, як на мене, четвірка найсильніших команд на даний момент, вони І по таблиці воно, в принципі, так само і відбувається. Навіть бачите, що Селюки там четверті, Team Slaves перші, і Салу Тім другі, а Раки треті. Тобто, якщо б ми по ре-, по чемпіонату зараз проводили плей-офф, то воно би в чотири команди, то воно би так і виглядало плюс-мінус. От. Е, все, я можу кликати команди на прес-конференцію. Е, так, ніхто в войсі не сидить. Так, Мрія. Запрошую команди на прес-конференцію, а зараз я йду до войсу, ну і буду чекати, чи хтось приєднається до нас. А, так, е, наче в мене зв-, ні, звук в Діскорді включений. Я повертаюся до вас.
Добрий день.
Так, привіт, Канакі. Привіт. Ну, давай ти. Е, я так розумію, що тебе відпустили на цій прес-конференції. Ну, зі сторони глядача, як тобі гра?
Ну, класно, да. Захоплююча гра. Класно грали обидві команди. Гра, як на мене, ну, дуже класна. Не знаю, що сказати.
Ну, класна гра, ми зрозуміли. Як оцінюєш свої шанси на те, що ти там в Team Slaves вийдеш на поле? Або в Кубку, або в чемпіонаті?
Я в чемпіонаті виходжу кожен тайм в ігрі.
За Team Slaves.
Да.
Але ви поки не грали офіційні матчі.
Ну. Ну як?
Будеш виходити, типу, да?
Ну да, да, буду виходити.
Окей. Ну, я думаю, більше ніхто не приєднається, тому можна на цьому завершувати. Е, так, ну що ж, не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал Ukrainian Haxball League, ставити дзвіночок, щоб не пропускати кожен наступний стрім на нашому YouTube каналі, ку ар-код в правому нижньому куті або по посиланню в описі, якщо хочете підтримати наші стріми фінансово, будемо дуже вдячні, або також є посилання на Discord сервер для тих, хто вперше побачив, що таке У Х Л. З вами був Тересик і Канекі, там подякую йому за те, що приєднався, декілька слів сказав на прес-конференції, і все, в принципі, до побачення.